До Дня закоханих, друзі, хочу подарувати вам кілька своїх віршів про кохання. І так, перший вірш для людей, які щасливі у своєму коханню. Називається «Розділити з тобою день». Розділити з тобою день – це як ціле життя прожити, це заслухатись хором пісень, це пройтись у веснянім житі, це згубитись в веселім гаю, це скупатися в літній зливі, це на світу, спинившись краю, усім серцем повірити в диво. Попри докази різних вчень, це як птаха здійнятися в небо, розділити з тобою день. Більш для щастя нічого й не треба. Ще один вірш для людей, які вміють проводити час разом, які радіють кожній хвилині. Де творяться дива під срібним небокраєм, де губиться тепла і сонця чистий слід. Твої чуття з моїми вінок весни сплітають, блукаємо ми в рахунку і днів, хвилин, і літ. Долаєм висоту ми і падаєм в глибини, і мариться життя, чи ж сон воно і є? Навзустріч зорепадам серця нестримно линуть, і вічність паралельна ефіром повз снує. Для нас грайливий вітер габу пісень складає, і десь в морських пучинах танцюють хмари хвиль. Якщо існує місце, яке величать раєм, сміється там веселка, кохаємося ми. Ну, а ще один вірш, напевно, про блакитні очі мого коханого. Блакитними очима на мене подивись, купатись хочу в них, неначе в тих озерах. Вони злетіти кличуть в ясну небесну вись. Та як без тебе я, а як же ти без мене? Блакитними очима на мене подивись, і вмить загоїш всі душі моєї рани. Коли ж не поруч ми, молю тебе, наснись, кохати ж бо тебе повік не перестану. Блакитними очима на мене подивись, нехай у світі цім усе, усе минеться, я не забуду день, в який ми поклялись, з тобою ми удвох, неначе серце в серці. Блакитними очима на мене подивись, і я своїх очей не відведу ніколи. Ми вдвох полетимо в ясну небесну вись. Завжди бути разом, щаслива наша доля. Щасливої долі, друзі, усім закоханим!